За допомогою Курської операції Україна планує дестабілізувати російські еліти. Про це пише видання Sky News.
Мы же большей своей частью полагаемся только на Бога. И я скажу так, я сказал, что в этом году СВО завершится. Я больше чем уверен, что СВО в этом году завершится. Я еще раз повторяюсь. Может быть, кто-то будет думать, почему он так уверенно говорит. Ну, у меня, я думаю, на то есть все предпосылки.
Київ викриває блеф Росії та дає Україні шанс уникнути поразки, перейшовши від війни в м'ясорубці на Донбасі до асиметричного конфлікту. Крім того, наступ Збройних сил на Курську область показав західним елітам, що не варто боятись ескалації атак на Ерефію. Крім того, введення українських військ на російську територію має значні психологічні переваги. Головна мета усього цього – дестабілізувати російські еліти. Росія не є монолітом. Очевидно, що на вершині є Путін, як і в будь-якій мафіозній структурі. Але є багато різних силових гравців, і ми сподіваємося, що це пробудить деяких з них до усвідомлення того, що Путін уже не є ключовою фігурою.
Ну, я думаю, що ми можемо говорити про те, що Збройні сили України намагаються закріпитися на цій території і розширити зону свого контролю. І очевидно також те, що Росія зараз буде намагатися зібрати війська для того, щоб вибити українські сили з цієї території. Вже є чимало свідчень, що це відбувається, але виникає знову таке питання, наскільки росіянам вдасться це втілити в життя протягом найближчих тижнів і навіть місяців. Тому що, враховуючи ті ресурси, які має Російська Федерація, для того, щоб вибити війська України з контрольованих територій, потрібно передислоковувати власні збройні сили з інших напрямків, які зараз знаходяться в центрі уваги російського воєнного команди. Не тільки Донецький напрямок. Ми маємо з вами пам'ятати, що війська Російської Федерації знаходяться на кількох напрямках в Україні. Це Донецький напрямок, де йдуть найбільш інтенсивні бої, і там Росія розраховує отримати контроль над ключовими позиціями і далі продовжувати розвивати наступ для окупації всієї території Донецької області. Це для них важлива задача, тому що Володимир Путін поставив перед своєю армією оволодіти адміністративними кордонами Донеччини і Луганщини ще у лютому 2022 року. Не будемо забувати, що з цього почалася так звана спецоперація. Але окрім цього напрямку, де ми зараз із великою тривогою стежимо за долею Покровська, як стратегічного пункту на Донеччині, є Харківський напрямок, де теж продовжуються досить тяжкі бої, де росіяни так чи інакше після того, як зайшли в Вовчанськ, не приховують свого бажання розширити цю зону контролю у Харківській області. Є Запорізький напрямок, і про нього теж не варто забувати, і є Херсонський напрямок. Тобто фактично в Україні існує чотири активних напрямки бойових зіткнень між двома ворожими арміями. І зараз говорять про те, що саме Запорізький, Херсонський, Харківський напрямок – це є ті напрямки, звідки Росія намагається передислокувати частину сил на територію Курської області. Так, звичайно, щоб не зменшити свою можливість утримання цих територій або розвитку ініціативи на цих територіях, якщо ми говоримо про Харківську область. Звичайно, українські воєначальники могли сподіватися, що Росія насамперед перекине війська з Донецької області до Курської і таким чином полегшиться українським збройним силам можливість опору наступу російських військових. За даними більшості військових експертів, цього не відбувається, але інші напрямки також не менш важливі. Ми маємо справу насамперед з розтягуванням фронту. Розтягування фронту є проблемою для обох сторін. І тут, звичайно, залишається поза нашим розумінням, скільки українських військових задіяно у Курській операції і яку кількість російських військових буде збирати Москва, щоб намагатися вибити наших військових з цієї зони. Ну, я не хочу зараз виконувати функції воєнного експерта, але однак навіть люди, не дуже обізнані у військовій справі, прекрасно розуміють, що якщо кудись заходить чужа армія, якщо вона укріпляється на певних позиціях, створює інженерні укріплення, які потрібно долати, то ця армія може мати за цими укріпленнями меншу кількість військовослужбовців, ніж та армія, яка буде наступати на чужі позиції. І зволікання російської армії з наступом, те, що вони змушені там збирати війська, і це вже відбувається 11-й день, звичайно ж, полегшує нашу задачу саме у Курській області. Тобто ми можемо мати там не таку велику кількість військовослужбовців. Ці військовослужбовці можуть розширювати зону власної відповідальності. І разом із цим росіяни не зможуть вибити їх із зайнятих позицій, тому що ці позиції можуть бути надійно укріпленими. І ще один важливий момент, що там знаходяться об'єкти, скажімо, які не дозволяють Росії проводити якісь активні бомбардування території. І маю на увазі насамперед газовимірювальну станцію Суджа. Росія, звичайно, зацікавлена в тому, щоб її транзитні обов'язки перед європейськими країнами виконувалися повною мірою. І за великим рахунком, коли говорять, от ми могли припинити тепер постачання російського газу, я перепрошую, цей російський газ постачається через українську територію. Для того, щоб припинити постачання російського газу і заморозити Європу, нам абсолютно не потрібно брати Суджу. Ми можемо це зробити і самі. Однак в тому і та парадокс нинішньої ситуації, що і Росія, і Україна, обидві країни зацікавлені в тому, щоб бути сумлінними виконавцями вже досягнути домовленості. Для нас це і питання грошей за транзит. Це величезні гроші. Через кілька місяців практично Україна перестане їх отримувати, тому що закінчиться контракт між «Газпромом» і «Нафтогазом України». Я так розумію, що обидві сторони, вони не збираються його далі продовжувати, хоча тут можуть бути якісь проміжні домовленості. Однак Україна позбудеться і цих грошей, які були певною підтримкою для нашої фактично вже зруйнованої на сьогоднішній день економіки. І це теж такий важливий момент.
Щодо того, як там діяти, як нам поводитися з населенням, тут відповідь є дуже проста. За законами міжнародного права. Тому що всі ці дискусії українського населення мені здаються досить дивними, тому що громадяни України забувають, що Україна є безпековим протекторатом цивілізованого світу. І те, що українська держава взагалі існує на політичній мапі світу, це результат активної підтримки наших зусиль з боку Сполучених Штатів і країн Європейського Союзу. Якщо б не ці зусилля, практично вся територія України зараз була б окупована Росією, давно вже 2 роки поспіль була б частиною Російської Федерації. Це просто треба чітко розуміти, щоб не було ні у кого ніяких вражень, що Україна здатна захищати себе від Росії сама. І, до речі, цього не треба соромитися. Україна протистоїть найбільшій ядерній потузі сучасного світу. Країні з арсеналом ядерної зброї, за допомогою якого можна знищити людство протягом кількох годин. Країні, яка має близько 140 мільйонів населення, яка упродовж останніх років, путінських років, готувала свою армію до активних воєнних дій на території чужих держав, бо відновлення Радянського Союзу у кордонах 1991 року було, є і буде головною геополітичною метою російської держави і російського народу. Україна нічим цим не займалася. Україна впродовж десятиріч зруйнувала власні збройні сили. Україна не готувалася до небезпеки зі Сходу. Україна обирала проросійських політиків, які фактично знищували всю українську інфраструктуру на сході нашої країни.